Чи будуть продовжуватись масовані обстріли до кінця листопада? Друзі, всіх цікавить це питання і яка буде загальна ситуація в нашій країні? На це питання зможемо разом із Віктором Литовським сьогодні знайти відповідь. Привіт, мене звати Мар'яна Черкасик, це YouTube канал Астрофеномен. Не забудь підписатися, аби бути в курсі всіх цікавих новин.
Вітаю всіх глядачів, підписників. Стосовно Києва до кінця листопада. Найскладніший тиждень у нас, скоріш за все, цей, оскільки до 23-24 числа може залишатися певна втома і такий негативний тонус, але якщо дивитися все ж таки кінець місяця, в нас випадає карта помірності. Карта помірності підказує нам, що незважаючи на всі спроби ворога вибити нас з колії, ми будемо знаходити якийсь стан, не знаю, ресурсності для того, щоб мати можливість рухатися далі. І з того, що не подобається, продовження тиску в зовнішнього з боку ворогів, можуть бути або обстрільні моменти, або якісь комбіновані атаки з боку ворога. Попри загрози, в нас випадає пошук обхідних шляхів, тобто можливість нівелювати вплив ворога, відійти від ситуації руйнівного характеру. І найбільша складова, котра мені не подобається, якщо ми кажемо про Київ та Київщину в цілому, це внутрішні дестабілізаційні процеси, це не про світло, це про, скоріш за все, продовження якихось корупційних ситуацій або розхитування політичних моментів. Цікаво, що, незважаючи на те, що розклад у нас такий не джекпотний, у нас наприкінці розкладу випадає карта миру і в нас випадає карта зірки. Карта зірки – це момент як надії на вихід, на стабілізацію ситуації. Карта миру в комбінації, знову ж таки, з картою помірності, з картою зірки, дає нам надію, що на кінець місяця можемо вийти в стан, який можна назвати як перепочинок, тайм-аут, тобто такий більш-менш помірне закінчення місяця.
Пане Вікторе, отже, давайте поговоримо тепер по інших областях України. Зокрема, давайте подивимося ситуацію в Донецькій та Луганській областях.
Донеччина, Луганщина — дуже важкий розклад з самого початку. У нас випадає момент тиску. Ворог буде намагатися тиснути і використовувати всі важелі впливу для того, щоб отримати бажані плоди та результати. Але незважаючи на тиск, незважаючи на те, що ворог докладає великого зусилля і великі ресурси вкладає в цей напрямок, немає карти пожинання плодів. Точніше, карта пожинання плодів, вона випадає в перевернутому стані. Друге, що мені не подобається, в нас випадає карта циклічності і десятка мечів. Буде намагатися просуватися, буде намагатися бити і приносити руйнівні процеси, але, знову ж таки, не отримані пожинання плодів, не отримані бажаних результатів. І карта повішеного, вона підказує, що процеси, котрі зараз відбуваються на Донеччині, Луганщині, вони будуть перетікати далі і в грудень місяць в тому числі. Якщо брати, зосередити увагу, як найскладніший час, він буде залишатися до 23 листопада, потім повинен бути якийсь або тайм-аут, або перепочинок, тобто недовготривалий, але тим не менше перепочинок з переходом ситуації в наступний період, тобто в грудень місяць.
Що буде з Дніпропетровською областю до кінця листопада місяця? Давайте подивимося на її ситуацію.
Про Петровщину дивився, зараз передивимося, такий собі там розклад був. Дніпропетровщина. Мені не подобається розклад по Дніпру і по Дніпропетровщині в цілому, тому що в нас за розкладом воно виглядає так, що буде докладено більше зусиль і більше ресурсу руйнівного в цей напрямок. І ворог буде акцентувати на Дніпропетровщину якусь нездорову увагу. Причому по карті Страшного суду зазвичай нас попереджує, що вплив, він, висока ймовірність впливу не тільки на місто Дніпро, але й на великі ключові міста області. І з того, що виходить з розкладу. В нас перевернута карта колесниці, це може бути вплив на або на залізничне сполучення, або на транспортні вузли. І ресурсна карта туз пентаклів нас теж перевернути, тобто загрози для тих об'єктів, для тих споруд, котрі мають в собі підґрунтя матеріального характеру. Це можуть бути або складські приміщення, або логістичні центри. Незважаючи на те, що ворог буде акцентувати увагу по ключовим напрямам і великим містам Дніпропетровщини, в нас випадає десятка жезлів. Десятка жезлів – це такий період тяжкої ноші, але з перспективою втримати контроль над ситуацією і з перспективою вийти в наступний період в найбільш вигідних умовах. Що мені не подобається, рицарь мечів зазвичай випадає тоді, коли вплив йде не тільки з повітря, але й з землі, і ворог старанним чином буде намагатися просунутися вперед, можливо, навіть з невеликими успіхами, оскільки в нас випадає карта пожинання плодів. Дуже обережно бути, особливо на кінець місяця, 22-24 число.
Отже, рухаємось далі. Давайте подивимося, яка буде ситуація в Харківській, Сумській та Чернігівській областях. В першу чергу, чи будуть там довготривалі блекаути? Ну і, власне, наскільки там дійсно є великі ризики для обстрілів найближчим часом.
Незламні міста, якщо дивитися з точки зору Харківщини, Сумщини і Чернігівщини, в нас сказати, що цей період він спокійний, ні, ми не можемо сказати, що цей період спокійний. Карта миру в нас випадає в перевернутому стані. Більше того, ворог, він цілеспрямовано буде намагатися продовжувати впливати на об'єкти енергетичної галузі, опалення та світла, але от, незважаючи на те, що дуже важкий розклад <clears throat> випадає за цими напрямками, в нас так само, як і на Дніпропетровщині, випадає десятка жезлів, тобто тяжка ноша, але ти не здаєшся, ти продовжуєш рухатися вперед. А якщо дивитися з точки зору Про принести руйнівні процеси у нас випадає туз мечів як протидія, тобто ті дії, котрі ворог буде направляти, в нас буде виходити або відбивати, або якось нівельовувати цей негативний вплив. Оскільки при кінець розкладу у нас випадає карта сонця, карта помірності, тобто момент стабілізування ситуації і відхід від більш глобальних руйнівних процесів. Стосовно світла, двійка пентаклів, вона дає нам підказку, що з світлом буде важко, але не фатально. Тобто двійка пентаклів – це спосіб якось стабілізувати та урівноважити процес, і будемо знаходитися в стані такої золотої середини. Тобто відключення будуть, але не наймасштабніші за період війни. Спроби принести руйнівні процеси не принесуть ворогу успіхів. В нас карта вежі в перевернутому стані, тобто намагання вплинути вони будуть, але вони не дадуть бажаних плодів та результатів. Після цього знову ж таки випадає карта перепочинку, як і на Дніпропетровщині. Перепочинок, тобто може бути якась недовготривала, але тим не менш пауза для цих регіонів.
На вашу думку, яка буде ситуація з Полтавською областю до кінця листопада?
Тут обережними треба бути, якщо брати, продивлятися Полтавщину, якщо по Харківщині, Сумщині та Чернігівщині в нас випадає як стабілізація ситуації або можливість відійти від руйнівних процесів. Тут в нас випадає пряма карта вежі, і в нас випадає перевернута карта сили, десятка мечів, тобто можуть бути не просто руйнівні процеси, а руйнівні процеси не як неочікувані, тобто те, що повинно було бути якось або захищене, або під контролем, може зазнати удару, і ворог буде намагатися йти по страшному суду. Карта страшного суду зазвичай випадає тоді, коли високий рівень і загроза масованого обстрілу. І Полтавщина може бути якраз серед тих міст, котрі входять до списку тих міст, котрі ворог хоче бити в форматі саме масованого обстрілу, тобто комбіновуючи з ще декількома містами. Ми подивимося нижче, що це за міста можуть бути. Мені не подобається розклад, оскільки випадає перевернута колесниця. Колесниця зазвичай, знову ж таки, випадає тоді, коли загроза може бути залізничному сполученню або транспортному вузлу.
Давайте також із вами подивимося окремо на Покровський напрямок, яка буде там ситуація до кінця листопада.
Ну, напрямок в мене все одно, бачите, незважаючи на те, що досить часто ми чуємо меседж буквально там день, два, три і все буде закінчене, в нас і програється найгіршим чином для нас. В мене випадає десятка жезлів і карта повішеного. Десятка жезлів – це тяжка ноша, це продовження процесу, тобто процес не завершений. Повішений – це розтягнення в ситуації в часі і висока ймовірність, що процеси на Покровському напряму, вони будуть плавно перетікати в наступний період, тобто в грудні місяці Покровський напрямок також буде в інформаційному полі. І на нас випадає сімка жезлів. Сімка жезлів – це момент протистояння. Сімка жезлів – це все ж таки не опускання рук, а зворотня дія, протидія на атаки і спроби просунутися у ворога за цим напрямком, рицарь мечів. Друга складова гарна. Якщо дивитися частину розкладу на ворога, там повинен бути якийсь грандіозний, дуже болючий для ворога провал, оскільки випадає карта вежі як карта руйнівних процесів і швидка зміна перебігу подій. І друга складова – це перевернуте колесо фортуни, тобто якісь значні втрати або неправильний підхід в реалізації дій, котрий може дуже боляче вдарити ворога по ресурсу. Я думаю, що по людському ресурсу в першу чергу.
У мене ще питання на рахунок Херсонщини є. Чи вдається зараз херсонцям боротися із дронами, враховуючи ту інформацію, що ми знаємо, що зараз там вони понатягували протидронові антисітки? Власне, як зараз у них із безпековою ситуацією? Ну і в цілому, чи будуть якісь хороші новини звідти?
Буде продовження. У нас випадає карта праці, карта безпечного середовища. В форматі ситуації це незавершений процес. Тобто потрібно буде більше часу для того, щоб мати можливість стабілізувати ситуацію. Випадає карта помірності. Другий момент, в нас ворог завжди цинічний, підступний, коли він бачить, що з'являється якась мінімальний вплив або дії на те, щоб створити більш безпечне середовище, він може навпаки активізовуватися, особливо в вечірній час доби. І в нас під загрозою якраз п'ятірка пентаклів, тобто це або цивільна забудова, або те, що не має жодного значення для перебігу війни і для того, для твоєї позиції. Дев'ятка мечів – це стан нічного жахіття, тобто вечірній час доби, нічний час доби ворог може посилювати руйнівні дії. Але от попри те, знаєте, як в кожному розкладі є погані карти, є хороші карти. Карта Сонця, вона дає нам позитивну перспективу. Тобто ті дії, котрі пов'язані з створенням там сіток, якихось додаткових систем, котрі будуть направлені на створення безпечного середовища, вони будуть давати досить непогані результати на майбутнє. І в свою чергу будуть відводити негативні та руйнівні наслідки. Не в повному об'ємі, але частково це буде працювати.
Вікторе, ну і на завершення нашого ефіру хочу все ж таки з вами проговорити, які в нас до кінця листопада є позитивні дати і яких дат в цьому місяці ще варто уникати. Краще, знаєте, перестраховуватися, там, бути в якихось більш безпечних місцях, можливо, виїжджати навпаки із своїх міст і так далі.
Ну, виїжджати – це дуже важке питання стосовно виїжджати, тому що в нас з точки зору Найбільш складного періоду, котрий залишився, це період з 20 по 23-24 число. Тобто от якраз цей тиждень, залишок цього тижня, він досить складний і важкий, тому що в нас випадають комбінації карт Страшного суду і карти вежі. Карта Страшного суду і карта вежі зазвичай попереджує нас про самий високий рівень загрози в форматі масованого впливу і обстрілів, котрі можуть включати в себе як центральні та східні, південні частини нашої країни, так і захід країни, він може потенційно бути в зоні ризику. В контексті розкладів в нас не дуже гарні розклади на об'єкти, котрі стосуються не тільки енергетики, але й транспортні вузли, колесниця. У нас кожний другий розклад програється в якості карти, котра попереджує про високий рівень небезпеки за цим напрямом. Якщо ми кажемо стосовно завершення місяця, з 25-26 числа до кінця місяця, у нас випадає карта помірності. Карта помірності і карта перепочинку зазвичай випадає тоді, коли може бути тимчасове затишшя, тимчасова пауза. Але ми ж чудово розуміємо, що коли в нас є пауза, ворог намагається наздогнати, намагається назбирати додатковий ресурс, щоб впливати на ситуацію в наступних періодах. Незважаючи на те, що досить непогана складова в нас випадає по паузі обстрільних процесів на кінець місяця, там буде підключатися внутрішня колотнеча, внутрішня боротьба, продовження розбирання резонансних справ та ситуацій, котрі будуть нас теж вибивати із колії, але вибивати більш емоційно. І із того, що мені дійсно подобається в розкладі на кінець листопада, це туз пентаклів, туз мечів, туз жезлів. Цікава така рідкісна комбінація випала. Туз пентаклів – це ресурс, туз жезлів – це потенційно військовий ресурс або важель впливу військового характеру. Туз мечів, перепрошую. І туз жезлів – це та милиця, котра допоможе нам рухатися вперед, тобто додаткова опора, додаткова підтримка, на котру ми не розраховували або не Те, що ти довгий час очікував, і воно ось нарешті, нарешті, нарешті дошкотильгало до тебе. І з позитивного до кінця місяця я був впевнений, що сьогоднішній день він буде пов'язаний якраз з поверненням військовослужбовців, котрі були в полоні живі. У нас трошки інша інформація, повернення тіл, що теж є добре, оскільки, ну, люди заслуговують на те, щоб бути в нашій країні, повернутися. До кінця місяця повинен бути один епізод обмінного процесу. Це з позитивних новин, знову ж таки, саме повернення живих військовослужбовців. Я на цей обмін дуже сильно чекаю і впевнений, що ми найближчим часом почуємо не тільки інформацію, але й побачимо світлини з нашими військовослужбовцями на нашій землі. Ну і найголовніше, 29, 28, 29 числа ми будемо виходити в фазу завершення основного натиску ретрограду. Емоційно буде трошечки легше. Емоційно в нас буде виходити вже легше втримати рівновагу і зможемо вийти в більш простий з точки зору енергетичних впливів, з точки зору емоційних впливів період, коли ти зможеш контролювати свої емоції, не вестися на провокації, дуже зважено підходити до всіх процесів, котрі відбуваються навколо тебе.
Пане Вікторе, дуже дякую вам за це інтерв'ю, дякую вам за ваш прогноз, за ваше попередження і точно так само за хорошу новину на рахунок обміну полонених. Будемо, звісно, чекати наших захисників та захисниць. Дуже дякую. Це був Віктор Литовський. Залишайтеся з нами і, як то кажуть, не ходіть по інших каналах. Дякую вам всім, друзі, і до нових зустрічей.
Дякую вам.